Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Почали з поля, ну скоро зайдемо в ліс. Жека щось там шука. Все? Та зверху воно десь, зверху, зверху.
З зірочкою.
О, перший кришак. Оці кришки, коротше, я називаю нафтізінами. Нафтізіна. Ось тут, коротше, Владик підтягується.
Тоже це така кришечка з зірочкою.
О, та ти що? А покажи монетку.
Та нема ніякої поки.
Нема? Супер. Вон Жека йде десь далеко. Коротше, походили по полю, один шмурдяк. Фольга, кришки і алюмінієві куски дроту. Зараз зайдемо в цей ліс і будемо тут ходити. Може, щось буде нормальне. Зайшли за цю посадочку, зайшли. Коротше, тут типа галявинки, хтось якусь бесідку зробив. І, коротше, на дорозі думав, говнорадяник буде. Ні, не говнорадяник. 10 копійок 1992 року. Коротше, ось річка в лісі. І під деревом копнув ось такий болт. Болт здоровий від техніки щось. Ну, напевно, коли канали рили, техніка і губила ось такі штуки. Ну що, хай покупається. Гільза ППШ по 43-му року. І ось майський жук. Майський жук піде спати разом з гільзою. Тому що ще рано, рано, рано. Зараз так зробимо акуратно. Листячком його прикидаємо. І акуратно землею. О. Наконец-то річку ту перейшли, блін, обходили півчаса. Потеряли і шматочок ось такої бронзи. Олов'яніста бронза, шматок від чогось. А що воно було? Без поняття. Перший говнорадяник випав 15 копійок 1961 року. Ось такий не дуже красивий. Ось візуальна знахідка, чиясь голова лежить. Давайте подивимось. На собаку схоже дуже. Ні, не собака. Зубів маловато для собаки. Ну, може, коза була. Якщо знаєте, чия це черепушка, то напишіть. Ну, на собаку не дуже схоже. Так, і тут ось у мене сигнальчик чорний був, копнув. І, на жаль, не ціле. На жаль. Чи меч, чи сабля дуже-дуже схоже. Бачите? Звісно, облом.
Облом. Щось воно таке було цікаве дуже. І, на жаль, не ціле. На жаль. Куля німецька чорна ось така випала. Залишу її тут. Владик сказав, що сьогодні буде пиво виставляти за свою знахідку.
І все така проколочка, блин.
О, оце жерабасик, блін. О, кайф.
Да. Патина така вообще, блин.
Ну це проколка, блін.
Проколочка, да.
КР або скіфи. Або київська культура.
Угу.
Супер, блін. Оце знахідка, я понімаю, блін.
Стан також дуже гарний.
Бомба. Ось о, в цій ямці. Поруч з проколкою. Ось така красотень. Значить, і то кусок меча КР. Або якоїсь шаблі, або ножа. Те, що я показував. А це накось такий красивий. Зараз покажу. Ось о. Шабелька. Шабелька і наконечник. Два в одному. На жаль, не ціле. Може, ніж був, я не знаю. Другу частинку знайшов. Не знаю, це чи я отламав, чи не я отламав. Але ось у мене вже повний конструктор. Повний конструктор в зборі. Череп кози з рогами. Два рога. Прикольно. Цвях ось такий випав. Не знаю, коване, не коване воно. Но цікаве і коротке. Воно, коротше, їздять, коротше, ліс крадуть. Жигулі красне, блін, з прицепіком. А в нас тут ось знову кусочок бронзи ось такий. Що воно від чого? Може якась заготовочка, може ще щось.
Срібний уламок такий.
Срібний уламок.
Угу.
Ну, а може...
Воно таке глибоченько було.
Да. От пряги зацеп. Ну, схоже дуже на срібло. Що там?
Все така пілька.
О, пилка Київської Русі. Дуже страшна, що ручка даже вигнала. Ну ні, воно старе. Воно по-любому старе. Вила були колись. Чи що воно було? Колись.
Класно, да.
Що там?
Це такі типу пряжки.
Пряга, да. Ну це по війні щось залишилось тут. Ну, від підсумку може бути свободно.
Угу.
Шов, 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 пірожок знайшов. Візуальна знахідка від годинника. Залишаю тут. Що, заканчуємо коп, каже, що з поля вернувся, тільки що я ходив там взагалі ноль.
Ось така монетка.
Та пів копійки чи копійка сріблом 1840 чи якийсь там.
Да, 1000. Та копійку, одна копійка цього.
Однак.
1841 це.
Може, це і пів копійки.
Ні, копійки. Копійки, да, пів копійки.
Пів копійки, да.
Пів копійки, блін.
Угу. Потому що копійка вона більше. Угу. Угу.
Микола перший. Микола Кока-Кола. На. Молодець.
840 наче.